Ви можете завантажити свої загальні аналізи крові і сечі від провідних лабораторій і отримати A I розшифрування аналізів з детальною інформацією про кожен показник. Отож, як це працює? Завантажте або ж оновіть застосунок Helsi. Після авторизації у правому нижньому кутку екрану знайдіть кнопку розділу Helsi Plus. Оберіть сервіс розшифрування аналізів, завантажте свій файл з аналізом крові або ж сечі. Що ви отримуєте? Детальну інформацію про кожен показник аналізу, також перелік ризиків захворювань. Ви дізнаєтеся про потенційні небезпеки, які можуть бути виявлені за допомогою ваших аналізів, а також рекомендації щодо подальших дій. Наш сервіс надасть вам поради щодо подальших кроків, які ви можете зробити для покращення свого здоров'я. У випадку, коли у вас не все добре, а вже ж ми підкажемо йти до лікаря. Helsi Plus допоможе вам краще розуміти свої аналізи і вчасно реагувати на будь-які відхилення від норми. Не втрачайте можливість скористатися раннім доступом до дійсно інноваційного сервісу.